Благодійний показ фільму «Маленьке життя» режисера Олександра Жовни відбувся сьогодні у кінозалі Дніпроплази. За сюжетом маленького сироту хлопчика Пилипка після смерті матері забирають у монастир монахи. Згодом там з'являється хвора дівчинка.
Ти що, хлопче?
Пилипко малює ікону святого Пантелеймона і щодня молиться до неї за життя хворої. Кінець фільму трагічний. Дівчинка одужує, Пилипко помирає.
Я вважаю, що от, е, фінал з хеппі-ендом, він якби не, не залишає е, щось такого особливо глибокого в твоїй душі, в твоєму серці.
Показ фільму приурочений до Дня усиновлення, який відзначали наприкінці вересня. Підтримала цей проект депутат Черкаської обласної ради Світлана Трофімова.
Что мы видим по телевизору? Убийства, драки и так далее. Мы хотим просто иногда посидеть и духовно отдохнуть. И вот сегодня я дала такую возможность людям духовно отдохнуть. Э, Отдохнуть, задуматься, подумать даже о своей жизни. Наша душа человеческая истосковалась по действительно правильному, чистому и открытому кино.
Найближчим часом стрічку планують показати підліткам та студентам Черкас.